Медитація шаматха з опорою на дихання. Сідаємо і займаємо зручну позицію. Важливо в медитації, щоб наш хребет був вертикальний і прямий. Ми можемо сидіти на стільчику, але не торкаючись спиною до спинки і поставивши ноги на підлогу. Або можемо покласти плед, подушки і зручно сісти на землі, схрестивши ноги. Важливо залишатися в такій позиції деякий час нерухомо. Коли ми сіли, то налаштовуємо тіло, мову та розум до медитації. Тіло ми встановлюємо у семичленній позі вайрочани. Тобто, коли ми сіли, ми своєю увагою перевіряємо сім ключових моментів тіла. Відчуваємо, як ми тиснемо на підлогу нашими стегнами і ногами. Відчуваємо, як наш хребет тягнеться до неба. Він рівний та прямий. Ми відводимо плечі назад і відпускаємо їх, розслабляємо. Наші руки лежать або на колінах долонями вниз, або одна в одній перед животом. Наші лікті не торкаються до тіла. Підборіддя трішечки нахилене вниз, так, щоб шия стала продовженням хребта. Нижня щелепа розслаблена. Язик торкається кінчиком верхнього піднебіння у своєму природньому розслабленому стані. Очі розслаблені. Очі можуть бути або заплющеними, або привідкритими, і розфокусованим поглядом ми дивимося в напрямку кінчика носа або в метрі перед собою. Наше тіло – це нерухома могутня гора.
Встановлюємо наше мовлення. Наше мовлення – це благородна тиша. Ми дотримуємося тиші ззовні, нічого нікому не говоримо, і тримаємо тишу всередині. Не розповідаємо собі ніяких історій. Благородна тиша. Наш розум поза страхом та надією. Ми нічого не боїмося протягом цього часу, який відвели для медитації, і ми ні на що не сподіваємося. Наш розум не думає про минуле, не планує майбутнє і не намагається виправити теперішнє. Після того, як ми встановили тіло, мову та розум, ми зароджуємо намір. На кілька секунд ми думаємо, для чого ми сьогодні практикуємо. Зароджуємо мотивацію стати спокійнішими, щасливішими, усвідомленішими і принести щастя іншим. Згадуємо, що ми дихаємо, і збираємо всю нашу увагу саме на фізичних відчуттях дихання. Ми не вигадуємо, не думаємо, не візуалізуємо це дихання. Ми слідуємо за фізичними відчуттями нашого дихання. Ми відчуваємо, як повітря заходить в наші ніздрі, як воно рухається по нашому носу, заходить в горло, як підіймаються легені і заповнюються киснем, як підіймається живіт і як починає живіт здуватися, опускаються легені, повітря проходить по нашому горлу і виходить з наших ніздрів уже більш тепле та вологе.
Ми можемо проходити весь шлях повітря або концентруватися на місці біля наших ніздрів під носом, або фіксуватися на рухові легень. Важливо, щоб наша увага була направлена на дихання. Дихання – це наша опора. Саме до нього ми будемо повертатися щоразу, коли виникає відволікання. А відволікання обов'язково будуть виникати. Що б це не було, чи то думка, чи звук, чи відчуття в тілі, чи якийсь образ. Ми його бачимо, але ми за ним не слідуємо, адже ми слідуємо за нашим диханням. І ми рахуємо наприкінці видоху. Один, два. Коли ми помічаємо, що вже відволіклися і послідували за якоюсь думкою, ми м'яко облишаємо її, нічого не розповідаємо, ніяких історій, не сваримо себе, а ми просто полишаємо і дружньо до себе знову вертаємось до дихання і знову рахуємо спочатку. Один. Якщо знову знаходимо себе у думках, м'яко полишаємо ці думки, повертаємось до нашої опори, до дихання. Наше завдання не дорахувати до якогось числа, а бути якомога уважнішим до самого відчуття дихання і не відволікатися від нього.
Якщо знову ми знаходимо себе уже в думках, ми їх залишаємо і м'яко повертаємо свою увагу до нашої опори, до дихання. І знову рахуємо один. В кінці практики, не відкриваючи очі, присвятіть заслуги від цієї практики своєму щастю, щастю всіх живих істот і особисто тим, хто зараз найбільше цього потребує.
Тепер зробіть глибокий вдих і видих в землю. Відчуйте все ваше тіло, відчуйте вдячність до себе, що ви сьогодні практикували і присвятили цей час собі та своєму внутрішньому стану. І повертайтеся, насичений енергією та натхнений, до справ нашого дня. І нехай цей день буде чудовий.